Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 42-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 058 260 особин за добу 1120, танків 11 071 одиниця за добу 2, бойових броньованих машин 23 091 одиниця за добу 12, артилерійських систем 31 081 одиниця за добу 28, реактивних систем залпового вогню 1452 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1203 одиниці, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 49 620 одиниць за добу 169, крилатих ракет 3555 одиниць за добу 2, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 57 337 одиниць за добу 93, спеціальної техніки 3935 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!